Пам'ять про провідника організації українських націоналістів, засновника української військової організації, видатного полковника Євгена Коновальця зібрала біля символічної могили у Тернополі представників влади, громадськості та різних релігійних конфесій.
Не було би Коновальця, напевно би не було ОУН. Всі пам'ятають самоорганізацію українських націоналістів, тому що вони були не просто патріотами, вони не просто любили Україну, не просто співали, ходили на заходи якісь. Вони діяли, вони боролися.
Його слова, які стануть вічними, про те, що лише вогонь перетворює залізо в сталь, а лише боротьба робить народ нацією, вже майже століття давали натхнення, надихали не одне покоління борців у боротьбі за самостійну, в боротьбі за сильну, незалежну державу Україну.
Одна людина без жодних заяв, без жодних декларацій, без жодних об'єднавчих процесів навколо себе зібрала усіх, хто в той час боровся за нашу незалежність, яка своїм прикладом, своїм щоденним життям втілювала ті ідеали, про які вона говорила. Людина, яка вийшла з заможної забезпеченої сім'ї, яка могла жити, любити, творити, вона життя віддала в боротьбі за українську незалежність.
Він не керувався ідеями партій, він йшов під знаменами України, він віддавав своє життя в боротьбі за Україну. Не Україну партійну, не Україну якусь політичну, а за Україну незалежну і соборну.
В наш час дуже бракує таких людей, як Євген Коновалець. Бракує через те, що дуже багато роз'єднаності, і якщо би була така постать, яка могла навколо себе об'єднати, я думаю, що українці за цією постаттю пішли.
Після панахиди присутні поклали до підніжжя могили квіти, а в натовпі лунала пісня про Євгена Коновальця, відданого рідному народу, незламному у своїх переконаннях, відважному у визвольних боях.